Всім привіт. Він в мене досить таки давно вже. Я на ньому дуже класно відкатав рангові, я на ньому катав там просто, я не знаю, це мій був на з Вазіком один з улюбленіших танків. І давайте сьогодні поговоримо про нього. Що ми маємо? Ми маємо барабан на три снаряда з УВНом мінус дванадцять, тобто сама башня опускається на мінус дванадцять, що дуже комфортно. Ми маємо двісті п'ятдесят два на підкалібері і триста одинадцять, а триста е, на кумулятиві, що доволі таки мало, з середнім Д П М двісті п'ятнадцять. В принципі, пушка досить таки коса, тому я поставив експериментальне е, оборудовання, яке трошки буде давати до стаби і до такого е, по динаміці. Е, він досить таки непогано їде, сорок п'ять, але хотілося б краще. І по, в принципі, Х П дві двадцять, що доволі таки мало. Ми зараз ще трошечки його апгрейднемо і будемо мати ДПМчика майже три тисячі дев'ятсот тридцять три. Але все це трішечки мало. Е, давайте глянемо броню і швиденько йдемо в бій. Так, ми маємо тут е, В Л Д не сильно броньоване дев'яносто міліметрів. З привідьонкою там буде під сто вісімдесят, там, якщо на скоси, то там взагалі буде, але це щучий нос. І, ну, В Л Д не сильно бронює, якісь там восьмерочки може танканути, но дев'ятки, десятки вже будуть рвати. Н Л Д. Так же само сто п'ятнадцять під рикошетним углом, але все-таки будуть рвати. І башка. Башка у нас, як то кажуть, железобетон, триста тридцять, триста двадцять, і пішло, і поїхало. Лючки маленькі. Як не диво, мені деколи в них прилітало, пробивали ті лючки. Так що... І що, бортик сімдесят вісім міліметрів, а, сімдесят міліметрів бортик. В принципі, ним якось так танканути можна, но осторожно. То кажуть, що, давайте поїхали в бій. Отже, ми попадаємо на карту степі. Я навіть не знаю, яке мені оборудовання брати. Мабуть, що візьму таке ось.
М-м-м-м-м. Ну що, ми пограємо в деф. Пограємо в деф, ми пограємо в деф, ми пограємо в встречку. Ем, не сильно шарю, куди тут можна поїхати, що тут можна, як то кажуть, посвітити, подамажити. Е, кумулятиви досить таки печальні.
Зараз глянемо, хто кого.
Тобто там немає сильно чого, кажуть, е, немає такого кумулятиву, як був триста одинадцять, і там понерфили трошки башню, та, не башню, а час зведення, час цього от всього, що він не був такий токсичний. Але повірте, кранвагени токсичні, як і були, так і залишились. До речі, я згадав, що тут от можна стати і від башки всіх розвалити. Що, мабуть, я цим і займусь. Мабуть, я цим займусь зараз. Головне, щоб якийсь там ліс чи ще хтось став мені просто на допомогу. А мені буде нормально від башки стояти і нормально я там зможу потанчити. Ліс не самим розумним чином їде. Так, зараз ми тут глянемо, що тут у нас. Тут у нас вже танчики піджались, які не піджались. Так, поки що нікого не бачимо. Ну, насправді, в мене така думка, що можна було б піджатись, але це обманлива думка. Краще вже стояти тут. Краще вже стояти тут і чекати.
Командир, ну ти й снайпер. Пороблено.
Хотів дати йому в лючочок, як бачите. Башкою він не пробивається. Ну, якщо б я почекав інших, я б, мабуть, ну, в принципі, непогано так щось пробує. Так, я тут підіжмусь все-таки. Тут і Іс є, і Маус. Можна тут буде трошки пожити. Зараз ми спробуємо Маусу трішечки дати. Або ось цьому, от, наприклад.
Навідник орел, Вася.
И это стоковый томат.
Дали три із трьох.
А ось маєш.
Ну, це, в принципі, нубка. Досить таки непогано.
Это топовый дамаг! Чоботи крадуть.
Так, на жаль, мусимо трішки чекати, тому що я не розумію, що вони роблять. Чому вони під Є третього лізуть, а не під мене.
Ворог на мапі.
Ці в прийомці, ми в прийомці. Так і живемо. Що тут зробиш? Оп.
Тримай ще! Сподобалось? Як ніж.
Закинули дві гранати, отож маємо три тисячі. В принципі, нормально. Ось вони туго почали їздити. Щось мені так здається. Станчики, станчики, станчики. Я би вже, в принципі, міг і піджимати.
Ось де він.
Дали все-таки одну.
Як ніж у масло.
Ну, піджиматись так нагло, я не знаю, чи варто. Все-таки, все-таки там танчиків ще. Ой-ой-ой-ой. сімсот, до речі.
Є!
Не хочеш ще раз так зробити? Там ягулічка є. Ну, під ягулічку я точно не хочу. Давайте попробуємо все-таки підкадешитись. Угу.
Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено. Гусениця збита, рух неможливий. Можна їхати, запаску поставили. Тримай ще! Сподобалось? Є!
Ось у нас вже п'ять тисяч урону.
Де мої чоботи? Пошкоджений бак. Гусениця відновлена.
Так, це повезло.
Осталось пять минут.
Можна їхати, запаску поставили. Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставили.
Зайчика, давай прокатуй.
Броню не пробили.
Так, вибач, звичайно. Що я тобі тут.
Гусениця збита, рух неможливий.
У мене зараз яга може добрати.
А як тобі це? Можна їхати, запаску поставили.
Повезло. Там кобра напльовує урон. Потрібно просто зараз в'їхати в його. І все.
З'явився.
М.
Чоботи крадуть.
Куда поехал? Чемодан забыл.
Мабуть, все.
Один есть.
Щоб тебе розірвало!
На жаль, не попав.
З'явився.
М. Ну, що ти робиш, ублюдок? Бля, які ви кончені. А, боже. Я просто деколи згораю від цих противників.
Осталось три минуты.
Ще більше згораю від союзничків. Ще більше від ідіотів союзників згораю. Там мені цей заїхав коза. Дав гранату.
А ось маєш.
Блін, якщо кобра перекинеться, це буде дуже печально.
Ага.
А кобра тікає.
Хрін на нього.
Добре. Так, мені трошки сикотно. Що?
У тебя есть еще две минуты.
У мене нуль хп.
Царська альфа.
Я здох. шість п'ятсот.
І биться серце перестало.
Ну, танчик цікавий, якби не союзники. Я би тут трошки більше накинув, я би сімеру дав. Як мінімум, я в кобру один раз не попав, того що я, мене один ідіот на ісі розвертав. І такое. Ну, досить таки цікавий танк. В потрібних сетапах він розриває. Барабан досить імбовий. Е, досить такий потужний. В принципі, це, що понерфили, е, там пушку, ну, воно не сильно зараз відчувається за рахунок ось цього, за рахунок ще бонове, це можна додати взагалі, там буде супер відчуватися. Тобто з таким проблем немає. Що ви побачили, як грати на крані, до речі, і що дали наші со- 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 союзнички. Е, із тисяча сімсот урону, ну, дай тобі божечку здоров'ячка.
В принципі, тут тільки ТВПшка і Яга, під яку я не хотів підставитися. Вона непогано зіграла. Ну, ми дали шестерік. Непогано. Ей, що ж, підписуйтесь на канал і ставте лайкоси і допомагайте україномовному контенту просуватись вгору. І не забувайте, перемога буде за нами.